Вітаю, учні. Починаємо ми з вами з наших домовленостей. Працюємо ми з вами з увімкненими камерами, отримуємо цікаву, корисну інформацію, взаємодіємо і дбаємо про себе, тобто знаходимося в безпечних місцях. Сьогодні ми з вами будемо працювати і будемо говорити про швидкість хімічної реакції, залежності швидкості реакції від різних чинників. Давайте пригадаємо, пригадайте, будь ласка, з курсу фізики, що ж таке швидкість? Швиденько пригадайте.
Ну, це зміна положення тіла за одиницю часу.
Так, а що ж таке, дякую, Даня, а можливо, у когось ще будуть варіанти? Чи всі погоджуються з варіантом Даніла?
Погоджуємось.
Погоджуєтесь. Дякую, дякую, Даня. А що ж таке швидкість хімічної реакції швидкість з точки зору хімії, да, швидкість хімічної реакції? Це фізична величина, що дорівнює відношенню зміни кількості утвореної або витраченої речовини до проміжку часу. Тобто це фізична величина, яка позначається буковкою В, і ось ми її бачимо на слайді, і, відповідно, існує формула визначення швидкості хімічної реакції. Для визначення швидкості хімічної реакції нам необхідно дельта N, тобто кількість речовини, поділити на дельта Т, тобто проміжок часу. Одиницею виміряння швидкості реакції є моль на секунду. Існує закономірність, що чим більша дельта N, тим швидкість реакції вища, чим більше дельта Т, тим швидкість реакції нижча. Давайте подумайте і скажете, чи всі, як ви думаєте, чи всі реакції протікають з однаковою швидкістю?
Ні.
А як ви думаєте, що впливає на швидкість хімічної реакції?
Концентрація.
Температура.
Так, тобто існують певні чинники, які впливають на швидкість хімічної реакції. І дійсно так, існують певні чинники, а саме це є концентрація, як вам було сказано, природа реагентів, каталізатори, площа поверхні контакту реагентів і... Тобто існує ряд чинників, які впливають на швидкість хімічної реакції. Але як саме, як концентрація впливає, як природа реагентів, як площа поверхні, як температура, да, як каталізатори впливають саме на швидкість хімічної реакції? Ми з вами зараз це дослідимо.
за допомогою відеодослідів. Для цього я попрошу вас в чаті написати цифри від 1 до 8. Швиденько, цифри повинні не повторюватись. Так, є, бачу. Ну і тепер, ага, Максим приєднався, Анюта, супер, молодці. Ну і тепер я саме оця нам програма допоможе вас поділити на пари, і далі ви подивитесь, да, з ким ви працюєте, і таким чином в подальшому отримаєте завдання для роботи в парі. І так, увага, екран вам видно?
Так.
Так, видно.
І таким чином ми працюємо ось так. І так, запам'ятали, хто обрав циферку 1, працює з другим номером, хто 3 працює з четвертим, п'ятий, шостим, сьомий і восьмий. Є таке діло? Запам'ятали?
Так.
Так.
Запам'ятали, супер. Тепер ми переходимо з вами на канву, на дошку. І зразу, хто, зверніть увагу, кожен слайд, да, він підписаний номером групи. Перший, другий номер, да, відповідно, це буде перша група. Давайте я ось так, щоб ви ось так. Поряд біля групи пишете своє ім'я, щоб я знала, хто працює. Ще третій, четвертий. І так, завдання. Кожній групи, кожній парі, да, випала, діти, не забудьте записати свої імена. Навпроти групи напишете зразу імена, щоб я бачила, хто працює. Всі приєдналися на дошку. І так, кожна група бачить свій слайд, приєдналися.
Так.
Далі у вам випало саме чинник, який впливає на швидкість хімічної реакції, і у вас є саме відео, да, на слайді. Ви, відповідно, переглядаєте відео, да, і далі з'ясовуєте, як саме цей чинник впливає на швидкість хімічної реакції. Робите висновок залежності даного чинника саме на швидкість хімічної реакції. Прописуєте на слайді, ну і відповідно далі Кожен із вас, ну, кожна група буде коментувати свої дослідження, да, свій висновок робити саме відповідно до того чинника, який досліджували. На це вам буквально 3-4 хвилинки до 5, не більше, адже відео коротеньке. Завдання всім зрозуміло?
Так.
Так.
Відео у всіх відкрилося, все працює?
Так, все працює.
Так, швиденько.
Тільки висновок, да? Від чого залежить, як впливає, перепрошую. Так. Чи є вже ті, хто вже завершив своє дослідження? Є така група? Ви не описуєте сам процес, да, саму роботу, ви просто зробіть висновок. Так, ну, давайте починати. Да? Бачу, що вже пішов процес, є висновки, бачу висновки, але їх треба прокоментувати. Да? І так, будь ласка, почнемо з першої групи. Максим, Ілюша. Готові? Так, давайте.
Так.
Угу, супер, молодці. Давай, вмикайте мікрофони і починайте. Озвучуйте, да, те, що ви дослідили. Будь ласка, який саме чинник ви дослідили і який висновок зробили? Будь ласка.
Вплив природи реагентів на швидкість хімічної реакції. Ми дослідили, що зміна реагентів може змінити швидкість реакції. А також мідь являється стійкою до розведеної хлоридної кислоти.
Так, тобто не всі метали вступають у взаємодію з хлоридною кислотою. Да? Ви переглядали такий дослід і з'ясували, що тільки активні, да, активні метали вступають у взаємодію з кислотою, а неактивні не взаємодіють.
Так.
Так? Тобто від чого залежить саме швидкість хімічної реакції?
Від природи реагентів.
Від природи, від того, що у нас активна, да, чим активніше реагенти, тим швидше відбувається хімічна реакція. Так, Максим, будь ласка, твій коментар, що ти зрозумів, дослідив?
Так, Максиме. Максим ще думає. Ідемо далі. Будь ласка, Ярослав і Даня. Хлопці, давайте, давайте швиденько. Даня.
Реакція проходила інтенсивніше у пробірці, у якій була більша концентрація кислоти,
Мгм. Так.
аж ну, оскільки більша кількість молекул була у кислоті, і тому реакція була швидше.
Швидше. Тобто, як концентрація реагентів впливає на швидкість хімічної реакції?
Чим більша концентрація, тим швидше буде реакція.
Тим швидше відбувається хімічна реакція. Чим більше концентрація, тим швидше відбувається хімічна реакція. Так, дякую. Третя група у нас, це п'ятий, шостий номер. Анюта і Поліна. Будь ласка, дівчата. Який чинник ви досліджували?
Ми досліджували вплив температури на швидкість хімічної реакції.
Так, і дослідили що?
Ну, ми дослідили, що підвищення температури значно збільшує швидкість хімічної реакції, тому що при вищій температурі частинки реагентів рухаються активніше і частіше зіштовхуються.
Так, тобто, чим при підвищенні температури, будь ласка, Поліна, ще раз підсумуй.
З підвищенням температури швидкість хімічної реакції між H-хлор і гранулою цинку зростає, оскільки частинки рухаються швидше і частіше зіштовхуються та легше долають енергію активації.
Тобто температура що робить з швидкістю, з хімічною реакцією?
Збільшує.
Збільшує чи зменшує? Пришвидшує, да, хімічну реакцію. Дякую, дівчата. І у нас четверта група, площа поверхні контакту реагенту. Будь ласка, Анюта і Алінка. Будь ласка, дівчата, швиденько.
Ми дослідили, що площа поверхні контакту є важливим фактором, що впливає на швидкість хімічних реакцій, особливо тих, що мережі. Ефект збільшення площі поверхні контакту зазвичай до реакцій.
Призводить до зростання швидкості хімічної реакції. Аліна, твій коментар, будь ласка. Що ти можеш сказати по цьому випадку?
Вона у неї не виходить перейти з дошки на Zoom.
Ага, зрозуміло, дякую, Анюта. Так, є. І от таким чином ми залишилось нам ще один чинник, це є каталізатор, який я залишила, да, на себе взяла. Каталізатори це є речовини, які беруть участь у реакції, змінюють швидкість, але в реакції не витрачається. Тобто в присутності каталізатора швидкість хімічної реакції збільшується. Наряду з каталізаторами існують такі речовини, як інгібітори. Вони сповільнюють швидкість хімічної реакції, перешкоджаючи утворенню проміжних сполук, необхідних для протікання реакції. І таким чином робимо з вами загальний висновок. Таким чином, швидкість хімічної реакції залежить. Будь ласка, Даня, і знайди у мене і виправ тут мою помилку. Узагальни те, що ми сьогодні дослідили. Дань, швиденько, хвилинка у нас.
Тут дві площі поверхні контакту з реагентом.
Прокоментуй всі, від чого залежить швидкість хімічної реакції. Що ми сьогодні дослідили?
Швидкість хімічних реакцій залежить від концентрації, природи реагентів, каталізаторів, температури.
Температури і площі поверхні контакту реагенту. Як саме змінюють ці чинники швидкість хімічної реакції? Ось ми всі дослідили. Каталізатори, природа реагентів, концентрація, да, площа поверхні, температура. Як вони змінюють саме швидкість?
Ну, вони прискорюють.
Прискорюють швидкість хімічної реакції. Да? Якщо у нас збільшення концентрації, активні речовини, каталізатори прискорюють, температура прискорює, ну і чим більше площа поверхні, теж відбувається прискорення хімічної реакції. Я вам дякую за активну роботу, дякую за дослідження, ви молодці, ви впорались з поставленою задачею. Дякую вам, діти, величезне.
Ну, якщо ви закінчили, то діти можуть від'єднуватися.
І демонстрацію вимкніть, будь ласка, пані Олена.
Так.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.